Слава Ісусу Христу, друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі NEBO ON, а я запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на цю неділю. А так сталося, що в цю неділю ми святкуємо свято Преображення Господнього. Відповідно, будемо читати про цю подію. Читаємо Євангелія від Матея, 17 розділ. У той час Ісус бере Петра, Якова та його брата Йоанна і виводить їх самих на високу гору. І він преобразився перед ними, обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли з ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: «Господи, добре нам тут бути, коли захочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: «Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, доторкнувся до них і сказав: «Підійміться і не бійтеся». Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, крім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: «Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих». Подія преображення займає дуже важливе місце на шляху Ісуса до Єрусалима. Ісус являє апостолам свою славу, щоби ті зміцнилися і не згіршилися темрявою Голгофи, темрявою Хреста. Зрештою, на пасхальній таємниці, на пасхальній події є виразний натяк в цьому описі, бо Мойсей і Ілля, які з'явилися в цій події, розмовляють з Ісусом про його відхід. Грецьке «ексодос», значить вихід, значить Пасха, що в Ісусі Христі має звершитися остаточна Пасха, остаточне визволення з гріха і смерті. Так Бог полюбив тебе, що дав свого Сина єдинородного, щоб Він визволив тебе і дав тобі вічну радість. І що в цей момент відбувається? Нав'язуючи до роздумів святого Йоанна Дамаскинського, можемо ствердити, що в таємниці преображення Ісус не отримує чогось, чого Він раніше не мав. Тобто це не є так, що Він отримує якесь додаткове сяйво, <laughs> додаткові сили, так, додаткову якусь природу, так? Не отримує чогось, ким він раніше не був.
Навпаки, являє учням, ким він є насправді – Богочоловіком. Часто при нагоді роздумів над цією таємницею, над цим фрагментом, ми зосереджуємося на тому, що Христос відкрив учням сяйво свого божества, красу свого божества. Наче якби так привідхилив заслону, за якою учні узріли красу божественної природи. І думаю, що це так, що є в цьому якась рація, напевне. Але хочу сьогодні запропонувати, щоб ми трошки з іншої точки зору поглянули на цю подію, дещо з іншого боку. А що, якщо Ісус в таємниці преображення показує не лише сяйво свого божества, але також сяйво і красу людської природи? Людської природи людства свого. Ісус показує в цій таємниці, наскільки може бути прекрасна людина, коли вона з'єднана з Богом. Звернімо увагу, євангелист Матей, а також інші євангелисти звертають увагу на красу його обличчя. Обличчя його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. Східна літургія бачить в цій події явлення нового Адама. Той, який говорить: «Я є той, хто є», преобразився сьогодні на горі Тавор, щоби в собі показати людську природу, зодягнену в первісну красу свого первообразу. Неймовірно. В Ісусі Христі ця єдність людської і божественної природи є досконала. Його божество являється через його людську природу, на спосіб тілесний, як говорить святий Павло Апостол, соматікос. Але до цієї участі, до цієї єдності з ним ми всі запрошені, ми всі покликані. Досвід апостола Петра наче нас мотивує: добре нас тут бути. Пригадайте, браття і сестри, коли ви вперше в Біблії побачили оце слово «добре, добре, добре». Бог творить світ, Бог творить світло, і написано: «І побачив Бог, що світло добре». І побачив Бог, що це добре, врешті творить людину і каже: це дуже добре. В цій таємниці преображення ми запрошені, щоб відмовитися від того, що ми вважаємо за добре, і прийняти те, що Бог вважає за добре. За добре прийняти Його волю, Його вказівки, Його слухайте, каже сьогодні цей уривок.
Покликані до божественного добре, покликані, щоб увійти в цей намет з Христом. Думаю, що ця згадка про намети, Петро це так спонтанно виражає, так? Можемо собі задати запитання, звідки в Петра така ідея взялася, так? Про ці намети. Поставмо тут три намети, один для тебе, один для Іллі, один для Мойсея, так? Петро ще не до кінця бачить свою тут участь. Він не каже, що і ще для мене, і для Якова, і для Йоанна. Петро якби дозріває, ще якби трошки знаходиться якби поза цією подією, хоча вже в якійсь мірі бере участь в ній. Але ще буде дозрівати до повної участі. Думаю, що ця спонтанна думка про намети взялася в Петра по тій причині, що, можливо, було свято наметів. І люди живуть святом, і тому так спонтанно Петро вигукує: добре нам тут бути, поставимо тут три намети, один для тебе, один для Іллі, один для Мойсея. Так як я вже згадав, що Петро поступово дозріває до цієї участі, щоб неустанно перебувати з Господом. Так, потім він пройде через темряву Голгофи, пам'ятаємо, що відбудеться, досвідчить прощення Христового. Але цей досвід Тавору буде товаришувати Петру і його учням до кінця. В другому посланні апостола Петра, який теж ми читаємо сьогодні в літургії, він, власне, посилається на цей досвід Тавору. І каже так: тому що він, тобто Христос, прийняв честь і славу від Бога Отця, коли до нього донісся від величної слави такий голос: «Це мій син, мій улюблений, якого я вподобав». І ми, будучи з ним на святій горі, чули цей голос, що пролунав з неба. І ми маємо ще сильніше пророче слово. Ви добре робите, зважаючи на нього, як на світильник, який світить у темному місті, доки почне розвиднятися і ранкова зоря засяє у ваших серцях. Автор послання, другого послання апостола Петра натякає, що віра, що слово є тим світильником, при якому ми маємо тривати постійно, щоб воно переображувало нас і перемінювало нас на образ улюбленого Сина, яким є Христос. Цей досвід Тавору товаришує Петру до кінця, веде його через усі його темні ночі, аж приводить до місця, де ночі вже немає. І нехай це слово теж, браття, нас туди заведе. До зустрічі!